Привіт, друзі, Катін П'ятак знову з вами. Продовжуємо коп по війні. Вихідні новорічні, дякуємо ЗСУ за спокійне небо над головою і нормальну стабільну ситуацію. У Ваньки там сигнал чорний перший вже, що ти там риєш?
Ось він. Ось він.
Що, щось важке? Ну копни, подивись.
Ось копнув.
Копнув і кришка від консервної банки. Ну що, друзі, починаємо. Гвоздя, каже, знайшов великого. Ось такий гвоздь. Були позиції тут окопів капець просто. Зараз будемо по ним шаритися. Йдемо далі. Так, ось малий приніс такого трьохдирочного гудзика. Це від підсумків, протигази і прочее. Йдемо далі. Так, сигнальчик був під деревом. Опа. Дивіться. Ну це, звісно, бомба, блін. Старенький, ох, старенький, клас. В патіні. Зараз дуже акуратно його обстучу, почищу і буду показувати, друзі. Ось така краса. Бритва, якою брився колись або німець, або радянський солдат. Друга світова війна. Старенька дуже, дуже старенька бритва. Леза вставлялись і вперед. Якщо знаєте, то пишіть. А ми йдемо далі. Так, ще один чорний сигнальчик був. Ось тут воно. Ух ти, <laughs> клас! Офігеть. Оце сьогодні коп, оце пошло зразу. Шикарно, тільки б не накаркати. Ось така річ чудова. Та ти шо? Та ти шо, маленька така, я не знаю, ну ДСВ, навірно. Якщо знаєте, то пишіть. Ну, знаряддя праці просто шикарне. Просто шикарне. Отака прелість. Ідемо далі. Ну, ось гудзик ще один прямо на поверхні. Думав, кришка, не кришка. Тоже від підсумка якогось. Ось такий гарненький. Це, звісно, бомба. Ідемо далі. Ось таке цікаве кріплення, дивіться. Тільки що під цим же деревом. Щось схоже на карабінчик, але воно дуже-дуже-дуже старе. Знаєте, пишіть, від чого воно. Ось такий зацепчик, тут такий кругленький, вдавлений.
Цікаве місто. Ще дістав. Два карабінчика тепер вже є. Точно таких ідентичних, однакових. Там ще якісь сигнали є. Металеві, зараз буду ковиряти, може ще один буде. Якщо знаєте, від чого воно, то пишіть. Що там, черняга? А в мене ось монета. 15 копійок 1962 року. 62-го мені не попадалось п'ятнашки ніколи, вроді би, я не пам'ятаю такого. Ну, тут я не чистив, а з цієї сторони і трішки почухав. Ось така монетка. Йдемо далі. Так, копнув, і воно так гарно-гарно випало, дивіться. Що ж воно таке? Що ж ти таке? Гудзик, не гудзик. Гудзик, мабуть, гудзик. Да, гудзичок такий маленький. Радянський. Від уніформи. Прикольний. Погано видно, звісно. Сонця не хватає, зима. Ось такое. О, тут уже гарно видно. Йдемо далі. Отака штука під деревом була в коріннях. Тупо кусок болванки чорної. Йдемо далі. Так, сигнальчик такий вкусненький був. А випало алюміній. Ось такий кусок від снаряду і маркировка 709. 709. Знаєте, пишіть. Так, ще один гудзик отакий трьохдирочний. Від підсумку. Йдемо далі. Так, щось мені воно дуже схоже на солдатську алюмінієву миску. Легенька, але ушатана в хлам. На жаль. Так, тут натягали чорного заліза. Нічого поки цікавого такого не було. Зацепчик ось такий, кришки якоїсь. Кругле щось таке з діркою. Якась заслонка від чогось, бачите? Якщо знаєте, то пишіть. А так, в принципі, поки що нічого. Ось таке чорне, тут його повно просто. Чуть на прибор не впало, промазало. Що там теж куски пряг? А ні, то цей. Чи це? Малий ось пряжку підняв. Та збройна, наверное, пряга. Ну там чермет тупо в ямі. Та ці осколки не потрібні. Та тут осколків капець. Якась фара від техніки була колись. Походимо ще трошки. Времени мало залишилось, але трошки ще є.
Тяни акуратно тільки. Ні?
Ні, оторветься.
А ну.
Велика там дуже.
Та нічого. О, нормальок, диви. От пулеметика, блін. Що, ще є?
Да.
А ну ковиряй. Що, теж, да? Чи що воно там?
Не, це якийсь осколок.
А ну ковирни його. Ну, по цей, почисть. Такий легенький, блін. Ось така лента від кулемету. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Прикольно. Ну що, нема нічого більше там? Пусто? Чи пікає? Так, трошки перейшли в друге місце. Завтра будемо сюди вже їхати, а зараз розвідка, поки не стемніло. І ось сигнальчик був, і ось така річ. Щось воно таке цікаве, я навіть не знаю, що воно таке. Якийсь пиптик, якась ручка, для чого. Якщо знаєте, то пишіть. Так, продовжуємо коп. 31 грудня, то було вчора, це вже сьогодні. Новий рік. Дякуємо ЗСУ за те, що тут тихо і спокійно. Центральна Україна, Черкаси. У малого сигнал. Що там?
Якась штука.
А ну підожди. Запчастина чи що? Та ні. Це схоже на кольцо обручальне, тільки із латуні, походу. Старе дуже. Що, нормальна знахідка перша. Оце ти бомбанув в мусорі, блін. Оце так-так. Ну що, Ваня, супер, красавчик. Поздравляю з першою знахідкою. Так, ось така закрутка. Гайка велика, щось закручувала, військова техніка. Бачите, зелене крашене. Ще фарба залишилась. Ідемо далі. Так, а ну признавайтесь, кого батько на такому багажнику возив у дитинстві. Багажник від ЗІСу або Аїст. Дуже-дуже старий. Йдемо далі. Коли копаєш, а тут нуль. Аж два штуки. Два нулі. Оце облом. Дивіться, які окопи. Здоровенні просто. Це просто жесть.
Здорові, тут багато-багато їх. Цілі канали окопів. Малий каже, де оружие, де оружие? Ну нема поки оружия. Так, гудзик. Це вже другий такий нахожу з такими клеймами. Німецькі гільзи від Маузеру пішли. Таке інтересне клеймо А, знизу 4, зверху не бачу, і там наче 3 чи 5. Цікаво. Так, сигнальчик був на зриві. І ось така штучка якась в емалях випала маленька. Давайте подивимось, що воно таке, щось на значок схоже. Цікаво. Дуже-дуже цікаво. Таке маленьке. Зараз я його, мабуть, почищу, а потім покажу вам. Так, тут уже малий прибіг, а я її почистив. Дивіться. Чи це нашивка, це чи якась шпілька. Це Чехія, Чехословакія. І з цієї сторони ось таке теж тіснення є. Ось такий значок гарний. В емалях. Ідемо далі. Що малий підняв одну копійку, ушатану в хлам. Говнорадяник. Разом із Совєтським Союзом заржавел. Путін ржавіє вже бистріше, блін. Говнорадяник, походу. Да, він самий. 2 копійки 1961 року. Ще одна говнорадянська, 1 копійка. Ушатана. Трошки перейшли, і тут перша знахідка. Йшли недалеко. Так, треба почистити її дуже акуратно і покажу зараз. Так, почистили. Короче, оце ось, короче, товарищ, который нам совсем не товарищ. Ленін в детстве. Зараз на нього оті моляться. Я не знаю, як можна одночасно молитися Ісусу Христу і Леніну. Це жесть. Гудзичок РКК. Ідемо далі. Ось такий красивий закат сьогодні. День став довшим. Закінчили коп. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. До нових зустрічей!